Друзі, привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. З вами Артем Підгорний. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, а я в свою чергу буду відповідати на ті питання, які ви мені пишете в особисті повідомлення. Отже, наступне питання, яке ми розглянемо, виглядає наступним чином: як здобути лояльність клієнтів у роздрібному бізнесі? Дивіться, лояльність є кількох етапів, мабуть, чи кількох видів. Ну, перший вид лояльності — це лояльність під час здійснення покупки. Ця лояльність здобувається шляхом дотримання правил переговорного процесу, у якому повинно бути обов'язково там 5 стадій, але найголовніше повинно бути дві: це презентація товару та обробка відмов. Так? Чому? Тому що тоді людина, вона сформує своє враження про вас як про експерта у цій галузі, у галузі цих товарів та послуг, які він хоче купити у роздріб. Ось. І тоді він почне прислухатися до вас і здійснить вдалу для нього покупку та вдалу для вас як для продавця. Це перший елемент. Далі існує галузь, напрямок лояльності, пов'язаний з тим, що клієнт залишається про вас гарної думки, у разі потреби у товарі йде саме до вас, ось, і рекомендує вас іншим. Ось тут вже цікава ситуація. Тут лояльність треба розвивати шляхом системного спілкування з клієнтом. Це спілкування не треба зводити до формальностей, наприклад, там надсилання смс або запрошення в торгівельну точку. Це не працює зараз. Зараз людям потрібна душа. Тому душа виглядає наступним. Якщо людина до вас приходить, це каже про те, що їй не вистачає певного спілкування, певних емоцій. І ці емоції ви повинні їй дати. Зараз можна не соромитись спілкуватися з людьми у торгівельній точці. Зараз можна не соромитись розповідати про себе або розпитувати про інших. Ви знаєте, нещодавно ситуація відбулася з моїми друзями. Вони пішли купувати, зараз <laughs> розкажу не свою історію, але я думаю, вони мене пробачать. Вони пішли купувати речі у один із магазинів міста Дніпро.
І там гарні речі, але припаскудніший персонал. Ну, реально, таке часто буває. Зараз це взагалі на кожному кроці. Але речі гарні. І ось речі спрацювали як якір для можливості повторного приходу. Вони пішли повторно, а тих дівчат, які там працювали, вже звільнили. Ось. І з ними там, ну, вони зраділи, хоча це і біда, але зраділи, тому що для них це ну, добра новина. Вони почали спілкуватися з персоналом, і там одна дівчинка каже: слухайте, ну, я там переселенка з Херсону, у мене там все згоріло, зламалось, розбилось і так далі, тому подібне. Ну, там ціла купа всяких речей, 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 речей. І так відбулося, що вони цій дівчині в ітозі запропонували роботу юристом. І зараз дівчинка буде оформлятися та йти у них працювати юристом. Тому, ну, звичайно, для бізнесу це не дуже вдала історія, але ця історія про те, що наступного разу ці люди знов прийдуть у цей же бутік та будуть купувати речі, оскільки вони відчули, що там душевні люди, відкриті люди, люди, які переживають, а найголовніше там ті власники, які також переживають за те, щоб ті, хто приходять до них у торгівельну точку, вони були щасливі, їм було гарно і добре. І це найголовніше. Ось. І ще третя є стадія лояльності. Це стадія, коли людина хоче приходити до вас. Точніше, не так. Якщо ми хочемо, щоб люди приходили до нас частіше, тобто збільшення частоти покупки. Це також елемент лояльності. На цей елемент лояльності треба також в обов'язковому порядку звертати увагу. Ось. І ось тут якраз і працюють смс-повідомлення, тут працюють певні там елементи акційних пропозицій, тут працюють елементи нагадування, тут працюють елементи закликів. Ну, тут багато чого працює. Ось, але ви з цього відео найголовніше, що ви повинні розуміти, що коли ми кажемо про лояльність клієнтів, лояльність буває дуже різна, і тільки ви в змозі регулювати цю лояльність, впливати на цю лояльність. Ось, і тільки ви від своїх дій зможете сформувати правильну лояльність ваших клієнтів щодо вашої компанії. Це те, що я хотів сказати. Радий, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте коментарі. Я обов'язково буду на них відповідати. Пока-пока.